Наміреннях. Свої намірення на молитву можна залишати в коментарях. Також запрошую підписатися на канал, щоб не пропустити нових ефірів і разом спільно молитися. Зараз ми молимося вервицю до Матері Божої, неустанної помочі, молимося у ваших наміреннях. Нагадую, що намірення на молитву пишемо в коментарях. Також запрошую поділитися трансляцією, можливо, ще хтось потребує нашої молитви. Поширте на своїх сторінках, групах, поширте своїм друзям і разом молимося. В особливіший спосіб молимося за нашу швидку перемогу, за мир в наших сім'ях, родинах, за мир в нашій країні. Просимо Богородиці, щоб нас захищала, охороняла, провадила, заступалася, бо знаємо, що Марія є найкращою матір'ю, яка може нами опікуватися, також нашими рідними, нашими дітьми. Тому сьогодні молимося вервицю до Матері Божої, неустанної помочі. Свої намірення залишайте в коментарях, також запрошую підписатись на канал, поділитися трансляцією своїми друзями. Ми продовжуємо молитися. Після кожної десятки будемо зачитувати намірення, які ви подаєте. Молимося за всіх, хто зараз з нами є на трансляції, молимося за наших похресників, племінників, за наших рідних. Не маємо іншої помочі, не маємо іншої надії, крім Тебе, Маріє. Ти нам поможи, на Тебе надіємося і Тобою хвалимося. Твої ми діти, і ми не постидаємось. На великих зернятках молимося, о Марії, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти можеш нам помогти у кожній нашій потребі. Марія нам хоче помогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надією кличемо до Тебе. Молимося за здоров'я, Божу опіку, всяке прощення Христинки, Іринки, Наталі, Богдана, Андрія, Оксани, Анни, Матвія, Зиновія, Костянтина, Оксани, Марії, Давида, Павла, Олексія, Олега, Зиновія, Миколи, Ольги, Романа, за здоров'я, Божу опіку воїна Ростислава та його побратимів, Божої опіки, Божого благословення, Матінки Божої, покрий їх своїм омофором.
Ми молимося першу десятку до Матері Божої. Нагадую свої намірення на молитву залишайте в коментарях під цим відео, цією трансляцією. Також запрошуйте до спільної молитви своїх друзів, бо знаємо, що молитва має велику силу. О Маріє, Мати Божа, поможи нам! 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 О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти можеш нам помогти у кожній нашій потребі. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надією кличемо до Тебе. <clears throat> Молимося за мир і спокій в Україні, Матінко Божа, покрий Україну своїм омофором. Молимося за наших батьків, молимося за наших бабусів, дідусів, молимося за наших рідних, за всі необхідні ласки для них. <clears throat> О Марія, Мати Божа, поможи нам! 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 Молимося наміренні Володимира за Божу опіку всіх наших захисників. Молимося за добрі покликання до священичого і монашого стану. О Марії, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти можеш нам помогти у кожній нашій потребі. Марія нам хоче помогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе.
О Марії, з надією кличемо до Тебе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Марії, з надією кличемо до Тебе. Молимося за всіх, хто зараз, сьогодні і завтра здає тести, молимося за всіх вступників, щоб вступили на професію, яку хочуть, про яку мріють. Молимося за здоров'я Ігора, за зцілення Ігора. Молимося за зцілення Ольги, за зцілення Ольги, Наталії, Галини, Лесі, Юлії, Світлани. Молимося за мир і любов і душевний спокій Володимира, Надії, Марічки, Христинки, Івана, Оксани, Богдана і Оксани. Молимося за всіх, хто нас просив про молитву, за всіх, кому обіцяли, що будемо молитися в особливіший спосіб. Молимося за наших добродіїв, жертводавців. О Марії, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, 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 Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти можеш нам помогти у кожній нашій потребі. Марія нам може помогти, Марія нам хоче помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам ще допоможе. О Марії, з надією кличемо до Тебе. Молимося за Анастасію, Михайла, за щасливу здачу іспитів для Михайла.
О Марії, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче допомогти, Марія нам може допомогти, Марія нам багато допомагала, Марія нам іще допоможе. О Марії, з надією кличемо до Тебе. О Марії, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, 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 Мати Божа, поможи нам. Молимося за здоров'я, охорону, Боже благословення і опіку Матері Божої для Назара його побратимів. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Молимося за здоров'я душі і тіла Марічки, за її навернення до Господа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси наших захисників, спаси нашу Україну. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву. Запрошую щовечора о 21 годині на адорацію та молитву у ваших наміреннях. Також запрошую поділитися цією молитвою своїми друзями і підписатися на наш канал. Хай Господь вас благословить. Амінь.